Влада говорить, що якщо відмовимося від готівкових коштів, то корупцію буде поборено. Я правильно зрозумів, нічого не перепутав? Скільки утримуємо ми НАБУ різних, прокуратуру, поліцію, хто ще должен там займатися корупцією? Скільки ми мільярдів на них тратимо на утримання? Зараз, якщо ми відмовимося від готівкових коштів, поборемо корупцію, виходить, то навіщо їх всіх утримувати? Давайте їх розпустимо. Так ні. Ви відмовитесь від готівки, сказали українцям, що це поборить корупцію. І далі будете красти кошти на утримання цих підрозділів, НАБУ і всіх інших. Досить баламутить українців. Досить знущатися над українцями. Влада, досить проводити експерименти над українцями. Є інші країни. Хай відмовляються від готівки. У вас терміналів не то, що не в кожному магазині є, я мовчу вже за села. Як бабулі ту десятку заробити на тому редиски тій продать, чи цибулю, що-небудь? Що ви баламутите, що ви херньою, блядь, займаєтесь? Корупціонерів вони бороть будуть.